Доброго дня, шановні. Так, я хочу з вами поговорити про реєстрацію потужностей оператора ринку. Не всі знають <laughs> це речення. Я дійсно з ним зіштовхнулася також вперше. А насправді закон про реєстрацію потужностей оператора ринку діє вже на території України з 2010 року. І я така фея, значить, взагалі цим ніколи не цікавилась. Значить, дивіться, крім того, що ви коли відкриваєте або магазин харчових продуктів, або кав'ярню, де будуть продаватися у вас харчові продукти, або ресторан, ви маєте зареєструвати потужності оператору ринку. Це на сьогоднішній день робиться через портал ДІЯ, лише виключно на комп'ютері. Ви заходите в розділ «Послуги», в послуги вибираєте підприємництво, і в підприємництві вже вибираєте реєстрація потужностей оператору ринку. Коли ви натискаєте «Подати заяву», на жаль, послуга тимчасово недоступна. Я, звичайно, <laughs> не здалася, тому що у нас тут відкривається кав'ярня, і мені задали це питання, і я вирішила його дослідити. Хоча я не займаюся ні в якому випадку реєстраційними документами такого плану, але все одно, знаєте, для загального розвитку потрібно знати. І хочу з вами поділитися. Значить, технічні проблеми. Я зателефонувала до свого знайомого юриста, він сказав, що якщо відповіді немає від Держ, читаємо, хто це контролює, ДЕРЖПРОДСПОЖИВСЛУЖБА. Це служба, яка контролює ваші скарги покупців. Скарги покупців. Всі знають, куди треба писати листи, або на електронну пошту, куди потрібно жалоби писати, тому що книжку про відгуки та пропозиції відмінили, і у вас вже є чітко Держспоживслужба, яка займається вашими скаргами, і ви на обліку маєте поставити, що у вас є магазин або кав'ярня харчових продуктів, все, що зв'язано з харчовими продуктами. Це може бути навіть склад. Ці потужності мають стояти на обліку. Наразі нам запропонували безкоштовно їх ставити на облік через портал ДІЯ, але виникла технічна помилка. І на що мені юрист каже, що якщо немає відповіді або технічна помилка, працює так називаємо правило мовчазної згоди. <laughs> Я не знаю, що це за придумка, але щось вони там придумали, що начебто все нормально, собі спокійно спіть, допоки не запрацює цей сайт. Значить, я вирішила, тут у нас є така штука, значить, строк надання послуги 10 календарних днів, так?
Як отримати послугу, ми читаємо. Зареєструйтесь на Дія, заповніть заявку, розгляне вашу заявку, у разі відсутності підстав для відмови внесе вашу потужність до реєстру. Ви можете звернутися особисто до ДПСС та її територіальних органів. І, звичайно, особисто зараз ніхто не хоче ходити, тому що військовий стан. Ми це прекрасно знаємо, і в нас також є виправдання, якщо хтось не пішов і не зареєструвався. Так що не панікуйте, у нас з вами військовий стан, у нас ракети літають над головою, тому абсолютно спокійно можна буде все пояснити. <coughs> Далі наступні кроки. За деталями звертайтеся ось по цьому номеру телефону. Я зателефонувала, звичайно, запитати, ось технічна помилка, що мені робити? А кафе вже торгує 3 місяці. <laughs> Я не стою на обліку, які мене чекають штрафи. Значить, вона мене сказала, перейдіть за посиланням, тут є території, вибирайте свою територію, де що знаходиться, Закарпатська, Запорізька, Івано-Франківська, ось у місті Києві. Ось ці телефони. Зараз в мене працює саме місто Київ, але у мене телефон інший. Тут вказано один, я телефонувала по телефону 245 78 04. Просто проговорю, може комусь пригодиться. Значить, я зателефонувала і питаю, слухайте, ну у мене така ось ситуація, я торгую, я ні на який облік не ставала, що мене чекає? Людина звернула мою увагу на закон України. Зараз ми набираємо закон України 2042. Про державний контроль, я так розумію, ось цей. І вона сказала, що згідно закону України 2042, ми, коли приходимо до вас на перевірку, то встановлюємо спочатку для вас припис. Тобто припис про норми закону, про державний контроль за дотримання законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин. Треба дізнатися, можливо, треба ще готелі тварин поставити на такий облік. Цікаво, цікаво. Треба зателефонувати і запитати. Так, сфера дії закону, захист життя та здоров'я рослин, харчові продукти, державний контроль. Сказали, що перший раз буде припис, ніхто вас штрафувати не буде. А от на другий раз, ну я так розумію, що після припису можна ще ж прийти і другий раз, перевірити, чи виконали ви припис Закон України, адміністративні Він мені сказав, що на другий раз буде адміністративний штраф. Я його запитала, кажу, яка сума? Він мені сказав, що десь там від 10 мінімальних заробітних плат, але треба чітко дивитися. Але я ось дивлюся, не можу знайти штраф. Закон набирає чинності. Ось, дивіться, порядок адміністративного оскарження. Форма протоколу. Протокол. Штраф за порушення цього закону, закон про харчові та норми може бути накладено протягом 6 місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Да, юридичні особи та ФОПи. Да. Ага, ось. Невиконання несвоєчасне закону приписів посадової особи компетентного органу про харчові продукти тягне за собою накладання штрафу у розмірі 8 мінімальних заробітних плат на юросіб та ФОП у розмірі 5 мінімальних заробітних плат. Бачите, не 10, а 5, тобто 6700 помножити на 5. Також це не маленька сума. Звичайно, я тут взагалі немає 67 тисяч розділити на 2, це буде 35,5 тисяч. Ви що? Це на сьогоднішній день значна сума, майже $1000. Так що ось такі у нас, ось такі у нас ці пиріжки <laughs> в кафе. Коротше, я до чого веду, що в кого є магазин харчових продуктів або кав'ярня з харчовими продуктами, або у вас склад з харчовими продуктами, або мобільний. Кава, до речі, також відноситься до харчових продуктів, і у вас якісь там мобільні оці кав'ярні або ще щось, ви маєте зареєструвати вашу потужність. Пов'язані закони і накази. Про основні принципи та вимоги. І ось порядок ведення державної реєстрації потужностей. Ну, це таке. Так що, та-дам! <laughs> Ще одну для себе знайшли заковирку, про яку дізнаєшся тільки при певних обставинах. Так що, дівчата, давайте, реєструйтесь. Не знаю, як це буде проходити. Ще раз говорю, коли натискаєш подати заявку, Тимчасово недоступна послуга, тому або чимчикуємо в свій район, кому це вкрай необхідно, або хто дуже сильно буде перейматися, або чекаємо, коли запрацює цей сайт, і реєструємо усе. Все, гарного вам настрою! Буду ділитися з вами <laughs> інформацією. Як тільки будуть якісь новини, одразу напишу. Тримайтеся, все буде добре, ми все витягнемо, ми все переживемо, дівчата, хлоп'ята, все буде добре. І навіть зареєструємо потужності. <laughs> До речі, інспектор, з яким я спілкувалася, досить позитивна людина. Каже, ви що, хочете так сильно штрафу? Я кажу, да ні, я не хочу, я хочу знати на майбутнє, що мене чекає. Ну, він мені спокійно розповів, що мене може чекати. Тому якось так, можна не хвилюватися до першої перевірки, але все ж таки, давайте так, береженого Бог береже. Ви погоджуєтесь?